Леся Українка. До мого фортепіано. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі, співай, гука, на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграє рука. Та хто це плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. О, певне, серце лихо почувало, що на мене мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній любий друже мій.